Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ми дякуємо Святославу Гринчуку та телевізійній службі новин. Ранок Марафон продовжує своє мовлення. І у цій годині до нас приєднується, як завжди, Костянтин Грубич. Зараз він знаходиться на Житомирщині, сто сорок кілометрів від Києва.
Так.
І там особливий, особлива людина, біодизайнер Олег Земнухов. Людина, яка вирішила об'єднати традиції пращурів з інноваційними технологіями.
Так, він шиє взуття з конопель від мокасин і кросівок до етностилістичних черевик для артистів і черевиків бер, борців, берців для військових. Ну, тобто важко уявити.
Ну, там ще дуже багато готування є смачного з насінням конопель.
Ну, я колись, я колись сподіваюся, що ми побачимо Сашу в, як актора на виставі, в, гарно, в гарних таких черевичках.
Я не проти. Я не проти.
Ну, справді, він готує борщ і печиво з конопляного насіння, створює екопідошви та сумки з яблучних відходів і веде лабораторію, яка має назву «Зелений хаб» у Поліському.
Біодизайнер. Хто це такий? Давайте знайомитися. Костя, тобі слово.
Привіт, Костя, і тебе вітаємо з Днем прапору.
І я вас вітаю з Днем прапора і в такий хороший привід хочу запросити у Зелений хаб. Це Поліський університет. І подивіться, я отут топчуся по коноплям. Це не сміття, це так треба, тому що всі, хто заходить, він робить ось цей природний наш матеріал ще більш придатним для подальшої переробки. І тут до чого не доторкнися. Оце, наприклад, біо, біоматерія, чи як це називається?
Це бактеріальна шкіра, так, яка вживлена в конопляну тканину.
Бактеріальна шкіра. До чого тут коноплі? От. А це, власне, сам Олег Земнухов, наш сьогоднішній герой. Я забув навіть, я, я настільки зачарований цим, що тут відбувається.
Вітаю вас.
Ми просто в психоделічному якомусь раю зараз знаходимося. Але до чого не доторкнися, це диво. Грає на сопілці, до речі, дружина Олеся Сінчук. Вона і поетеса, і композиторка.
Так, вона мене надихає.
Надихніть усю Україну сьогодні. Розкажіть, що, де, як, що це ви вирізаєте, до чого коноплі, до чого біодизайнерство?
Коноплі – це з давніх давен український рослина.
Це я знаю. Покажіть, будь ласка, що ви робите і що вже зробили.
Ага, я роблю взуття, і це вже на протязі двадцяти років етно-взуття і з різними вишивками, ткацтвом, тому що це душа народу, вона викладається в конопляному полотні. Це те, що передається вже, мабуть, в генах.
Олег, ви інженер в тому числі, правильно?
Технолог.
Технолог.
Так.
Тому я прошу зараз менше лірики. За лірику відповідає Олеся, у нас музика така хороша, бачите? А ви кажіть технічно.
Що ви зараз вирізаєте, що буде? От що треба зробити, щоб пошити ось такий, чи пошити, як правильно сказати, виготовити ось такі черевики?
Е, так, ну ви вже почали цей процес, витопчуємо волокно, з волокна ми робимо нитки, з ниток робимо тканину, і з тканини вже я виготовляю взуття. От зараз, щоб зробити взуття, нам потрібно лікала, щоб створити дизайн лікала, виготовити.
Так.
Потім за цими лекалами ми вирізаємо
Тобто це макасіни фактично.
так, мокасини для літа.
Тому що вони такі матерчасті, правильно?
Так,
І вони дихає це взуття.
дихає, і крім того, що дихає, коноплі мають антисептичну, бактерицидну і ранозагоюючу дію. Це взуття, можна сказати, що воно лікує ноги.
Ух ти! Скажіть, будь ласка, ну я зрозумів, що оце буде новий черевичок. Хто його купує?
Так. Купують звичайні люди.
Є попит?
Хтось є попит, є постійні замовники, які там на протязі десяти років періодично замовляють. Зносилась одна пара, вдягли.
І, йдемо далі. Що це? Це, це мені якісь...
Ну, це вже нова колекція, це біодизайн.
Ну,
Якраз тут коноплі є, але як основа, а на ньому вже посіяний мох. І це вже стабілізований.
я звертаюся до, до, до своїх колег, до всіх, хто нас бачить. Ви розумієте, що це таке? Це не іграшка, це не сувенір, це прикладна штука.
Так.
Це можна носити взимку замість, замість чи влітку носити.
Ні, це влітку носити, це босоніжки.
А, це босоніжки.
Так, але ви ходите як в лісі. Завдяки тому, що ви ступаєте на мох, це дерев'яна підошва, повністю екологічне взуття.
А оце що за розрізи?
Без...
Слухайте, ви це все серйозно розповідаєте?
Так, я серйозно, я біодизайнер, це ж, <laughs> це ж серйозно.
Клас! А це що за черевички?
Ну, теж повністю екологічне із конопляної е, мотузки, підошва, але тут трава. Це вирощена спеціальна трава як декор. Розумієте, я вегетаріанець, я проти того, щоб вбивали тварин, для того, щоб ми і взувалися <laughs> в їхню шкуру.
Олесечка, підходьте до нас, тепер ваша зіркова мить настає, тому що, люди, тут у нас вже почався процес приготування борщу, теж конопляного борщу. Ми не встигли до ефіру його повністю приготувати, тому що тут були, пере, були перепони, знаєте, якісь зайві сили заважали, тому що Олег живе за містом з Олесею. Ви ледь встигли до ефіру, але це все життя. І ви тут.
Борщ. Що таке конопляний борщ? Хоча б на словах розкажіть.
Ну, на словах взагалі-то це такий зелений борщ, можна сказати, але там є і насіння конопель, і е, зелень конопель, і конопляна олія, все, що тільки.
А ще є й пісня, яку написала і склала, і мелодію, і все на світі.
<laughs> Ну.
Ось ця чарівна жінка. А ну, дайте нам фрагментик, будь ласка.
Насіяла конопелечки, буде горщику пуделечко, а ще коржики та деруни, ще й постолики конопляні.
Ось так, ось так весело. А цей наш неслухняний герой, де, де ви ділися? Ідіть до нас, ідіть до нас.
А я вже готую інгредієнти до нашого борщу.
Дивіться. Я вам передаю дуже такий, мені здається, символічний подарунок. Це село Радичів, Чернігівщина, Новгород-Сіверський район. Там Володимир Новоженов, переселенець з Донбасу, з Азова, роз, зробив виноградник, так як у нього там на півдні був, на Донбасі.
Чудово, чудово.
І тепер на півночі росте виноград, і ось це називається дуже красива назва – Йоханітер. Йохане, Йо, Йо, Йохане таке вино буде да вам.
Шикарно.
Оце вам.
Шикарно, дуже дякую.
От.
Ну, я, в свою чергу, наступному майстру, до якого ви поїдете, дивіться, це моя авторська розробка конопляні устілки з полином, вони масажні, вони в любе взуття вкладаються і просто рятують ноги від перегрівання, від втоми.
Ви чарівні.
І
Ви знаєте, завтра буде, я не впевнений, чи будуть майстри, точно там будуть майстри, але це буде громада біля Львова, е, Білозерцівська громада, куди приїдуть в гості прифронтова громада з Харківщини. І вони разом будуть пекти пиріг незалежності. І я передам цим людям ось ці устілки, вони поїдуть і на Харківщину, і на Галичині залишаться.
чудово, вітання, вітання їм. Так, так, чудово.
І нехай люди будуть живі, здорові, сильні. Ви будете пекти пиріг незалежності?
Буду.
Там буде елемент якийсь конопляний?
Обов'язково. Насіння буде конопляне.
Клас! От, Олесечка, ідіть до нас, ідіть. Ось така у нас сьогодні не три в одному, а п'ять в одному. І щирість, і корисність, і музичність, і настрій. Житомир, Полісся вітає всю Україну з Днем Прапора і завтрашнім Днем Незалежності. Студія.
Дякую, дякую.
Фантастичні гості, фанта- фантастичні просто. А оці е, ці тап, у, тапочки, тапочки оці трав'яні, просто надзвичайно
Устілки і, і, і а, саме черевички, так.
А я наполягаю, Костя, щоб нам передали рецепт цього конопляного борщу, і Валя тут його зготувала.
класні, хочеться собі такі.
І ми покуштували, правильно? Костику, можна?
Просто записати рецепт, Костя, а ти мені перешлеш.
Шу.
Ми вже... Все.
Добре, добре, домовилися.
Дякую.
Будемо варити борщ зараз.
Конопляне насіння, до речі, в мене є, і це дуже смачно. І це такий український суперфуд. Про суперфуди ми ще будемо сьогодні говорити, але найближчим часом про спорт.